Свою першу квартиру Марія отримала від батьків, коли їй було тільки дев'ятнадцять років. На її подив, батько наполіг на тому, щоб документи на житло були оформлені на його ім'я. Це трішки навіть образило Марію. «Адже ви обіцяли, що це буде моє житло», – сказала вона засмучено. А батько пояснив: «Ми робимо це для твоєї ж безпеки. Тобі ще мало років, і ти не розумієш, на що можуть піти люди, щоб отримати такий ласий шматок». Батьки також попросили Марію нікому не розповідати, що квартира фактично належить їм. Проте час минав, і новий чоловік Марії, Дмитро, жодного разу не згадував про документи на квартиру. Він був зайнятий розвитком власної справи, а побутові питання Марія вирішувала сама. Вона оплачувала комунальні послуги через інтернет, і це додавало їй спокою. Життя молодого подружжя потекло своєю течією. Вони не часто приймали гостей у своїй квартирі і більше любили подорожувати. Їх вабили інші країни, а особливо теплий морський клімат. Як тільки на батьківщині ставало холодно або йшов дощ, вони пакували валізи і летіли відпочивати. Батьки Марії не докучали візитами. Вони розуміли, що молода пара має мати своє життя. Родина Дмитра жила далеко, тож він рідко бачився зі своїми батьками. Але якось несподівано мама Дмитра зателефонувала і радісно повідомила. «Синку, ми з батьком вирішили приїхати до вас у гості». Дмитро дуже зрадів, адже останнім часом вони бачилися нечасто, а йому дуже не вистачало підтримки батьків. Поява батьків Дмитра стала маленькою подією у дворі багатоповерхівки. Таксі, котре привезло їх з вокзалу, було забите подарунками та різними речами. Сусіди з цікавістю спостерігали, як батько з сином з ентузіазмом розвантажували речі. Проте, як виявилось, більшість пакунків – це були речі мами Дмитра, які вона привезла з собою, неначе планувала залишатися тут надовго. «Мамо, ти що до нас жити зібралася?» – здивувався Дмитро. «Ну, якщо покличеш, то я не відмовлюся», – сказала вона, усміхаючись, але з легкою ноткою серйозності. Наступного дня батько повернувся додому, а мама залишилась і пояснила, що має підлікуватися, адже в їхньому місті немає належної клініки. Проте, попри потребу у лікуванні, свекруха виглядала напрочуд енергійною і швидко почала наводити свої порядки в молодих. Їй не подобався спокійний ритм життя молодят, і вона з перших днів взялася за дисципліну. Змушувала Марію та Дмитра вставати раніше, прибирати, планувати справи.
Марії це здавалося надмірним, адже вона терпляче підкорялася, бо не бажала конфліктів. Щовечора Дмитро супроводжував маму на прогулянку, де вони довго про щось розмовляли. Одного дня, повернувшись із прогулянки, Дмитро був похмурим та роздратованим. Виявилось, що під час бесіди мама несподівано поцікавилася квартирою і, дізнавшись, що житло формально належить батькам Марії, вибухнула емоціями. «Як це, сину? Ти ж, виходить, тут не господар, а просто живеш, допоки тобі дозволяють?» – обурювалась вона. Ця розмова залишила у Дмитра неприємний слід. Він почав уникати Марії, зачинявся у своєму кабінеті і займався справами, а будь-які спроби дружини поговорити він просто відбивав короткими, різкими відповідями. Марія нічого не розуміла і намагалася знайти спосіб вирішити цю дивну ситуацію. Їй не хотілося, щоб їхній шлюб зруйнувався через якесь там непорозуміння. Якось, повертаючись із роботи, Марія побачила, як мама Дмитра нервово підійшла до неї і одразу ж накинулася з докорами. «А твої батьки хитрі, обіцяли тобі квартиру, а тепер все записали на себе. Ну хіба це чесно по відношенню до мого Дмитра?» Марія з болем слухала ці слова і нарешті зрозуміла, що справа зовсім не в прописці чи в якихось там документах. Вона вибігла з квартири і майже сліпо пішла кудись на вулицю. Вона йшла, не помічаючи нікого навколо. Здавалося, що увесь її світ зруйнувався. І раптом поруч зупинився літній чоловік, який помітив сльози на її очах. «Вам потрібна допомога, дівчино?» Марія повільно підняла очі і несподівано для себе розповіла йому про все, що трапилось. Літній чоловік уважно її слухав і після паузи сказав: «Поговоріть з батьками, будь ласка. Вони, можливо, переживають за вас і просто намагаються таким чином вас захистити. А щодо вашого Дмитра, він сам має вирішити, що для нього важливіше – стосунки з вами чи ваші статки». Слова незнайомця допомогли Марії трішки заспокоїтись. Вона вирішила, що обговорить усе з чоловіком, але не одразу, бо він зараз явно налаштований дуже агресивно. Наступного дня Марія зустрілася зі своїм батьком і розповіла йому про всі ці непорозуміння. Батько вислухав доньку, а потім засміявся і сказав: «Не варто переживати, якщо твій чоловік дійсно тебе кохає, квартира не стане між вами, а якщо ні, то добре, що ти це зрозуміла зараз, а не пізніше». Повернувшись додому, Марія вирішила таки поговорити з Дмитром, але його сліду і не було. Телефонні дзвінки залишалися без відповіді, і тільки наступного ранку Дмитро повернувся з виглядом, який видавав його нічні роздуми. Увечері він несподівано підійшов до Марії і сказав: «Мені здається, що наші стосунки зайшли у глухий кут.
Я не знаю, як далі з тобою жити. Марія уважно подивилася на нього і відповіла: Дмитро, якщо для тебе головна квартира, то можеш піти. Я залишаю тебе вільним. Це рішення було нелегким, але вона відчувала полегшення, коли сказала про це чоловікові. Вона нарешті зрозуміла одну річ – людина, яка дійсно любить, не буде боротися за майно. Але Дмитро все одно мовчав. Він просто зачинився у своїй кімнаті. Наступного дня Марія була розгублена та засмучена. Вона повернулася додому після роботи, однак її ніяк не покидало відчуття страху та неспокою. Їй хотілося зникнути зі всього цього. І щойно зайшовши у квартиру, вона зачинилася у своїй кімнаті. Як згодом у двері гучно постукали. Це була свекруха, яка, як здавалося, ніяк не могла вгамувати свої емоції після попередньої розмови. «Чого ти там ховаєшся? Хоч би поїла щось!» – крикнула свекруха. Марія глибоко вдихнула. Вона намагалася тримати себе в руках. Вона знала, що зранку має приїхати батько, і вирішила почекати на нього, перш ніж знову вийти на кухню. А свекруха не зупинялася і продовжувала кликати свого сина. «Сину, та ти подивися, яку жінку ти собі обрав. Та вона за найменшої проблеми кличе свого тата на допомогу». Дмитро намагався заспокоїти матір, але врешті-решт таки поступився і пішов спати на кухню, залишивши місце у вітальні для своєї мами. Свекруха розійшлася не на жарт і навіть почала нишпорити у речах Марії, знайшовши у кишені її пальта візитку старшого чоловіка, з яким Марія познайомилась напередодні. Це викликало у свекрухи новий шквал емоцій. Марія обурено вигукнула: «Та як вам не соромно ритися у моїх речах? Чи це вже стало звичкою для вас? Вважаєте це нормально?» Вона ніколи не уявляла, що рідня її чоловіка може стати для неї ворогами. Вона відчувала себе самотньою і зрадженою. Марія лягла спати з думкою, що завтра все знову розповість батькові, який повинен приїхати вранці. Наступного ранку, як тільки приїхав батько, Марія розповіла йому все. Григорій Степанович уважно слухав і не приховував свого роздратування. Коли Дмитро таки спробував пояснити, що його мама хвилюється через несправедливу ситуацію з квартирою, батько Марії тільки знизав плечима. Ти сам вирішив, з ким хочеш жити і як жити. Якщо тобі важливіше майно, аніж стосунки, то це твоє рішення. Дмитро ображений почав себе захищати. Але ви ж обіцяли передати цю квартиру Марії, а тепер виходить, що я тут ніхто. У пориві гніву він схопив металеву ложку для взуття і кинув неї у тестя, влучивши йому обличчя. Марія кинулася до батька, а Дмитро, розгублений та розлючений, вибіг з квартири. Він зібрав всі свої речі і вирішив піти, переконуючи себе, що Марія сама винна в тому, що сталося.
Залишившись з батьком, Марія відчула полегшення і біль одночасно. Вона ніколи не могла уявити, що людина, яку вона так любила, може бути настільки байдужою для неї. Батько заспокоював її, радив розлучитися і забути про цей шлюб, як про страшний сон. Після його від'їзду Марія довго не могла знайти спокою. Вона почувала себе розбитою. Минули тижні. Марія вже оформлювала документи на розлучення. Вона намагалася зосередитися на роботі, щоб відволіктися від болючих спогадів. Одного вечора, коли вона сиділа в парку і задумано спостерігала за птахами, до неї підійшов старенький чоловік. Він постукав тростиною по лавці і посміхнувся. «Можна сісти? Пам'ятаєте мене, пані Маріє?» Марія з радістю впізнала того чоловіка, доброго незнайомця, з яким зустрілася в найскладніший момент свого життя. Вони довго розмовляли, і Марія розповіла йому про все, що сталося знову, відкривши йому свою душу. Ігор Михайлович уважно слухав, а потім сказав: «Маріє, життя часто дає нам нелегкі уроки, щоб ми могли знайти свою силу. Важливо не дивитися назад, а йти далі. Ти ще знайдеш своє щастя, просто не дозволяй нікому сумніватися в тобі». Слова чоловіка стали для Марії великою розрадою. Вона зрозуміла, що кожен кінець – це початок чогось нового. І хоч вона не знала, як складеться її життя далі, вона відчувала, що готова йти вперед і готова відпустити своє минуле. Минуло кілька місяців після розлучення, і Марія вже почала забувати про всі переживання, пов'язані з колишнім шлюбом. Її нове життя складалося значно краще, аніж вона могла собі це уявити. Через Ігоря Михайловича Марія познайомилася із Василем. Вони швидко зблизились, і їхні стосунки набули серйозності. Василь був турботливим і уважним, завжди цікавився її думками, допомагав у важких ситуаціях і допомагав їй у всьому. Його простота та доброта створювали атмосферу довіри, якої Марії так бракувало у попередніх стосунках. Через півроку після їхніх регулярних зустрічей Василь зважився зробити Марії пропозицію. І вона, звісно, що погодилась. Вони обговорювали свої мрії та плани і вирішили, що після весілля поїдуть у медовий місяць в гори, які обожнювали двоє. Родичі зібралися на святкування, допомагали їм з підготовкою, а мама Марії, хоча й дуже переживала за доньку, підтримувала її у кожному рішенні. Одного вечора, коли Марія поверталася додому, її несподівано зупинив на вулиці знайомий голос. Вона обернулася і побачила Дмитра, свого колишнього чоловіка. У його очах була злість та заздрість. Він почав вимагати повернення грошей, які нібито він вкладав у їхню сім'ю. Він навіть намагався натякати, що Марія повинна йому за все то заплатити, за все, що він робив для неї.
Марія, хоча й почувала себе ображеною та розгубленою, таки змогла тримати себе в руках. Вона твердо відповіла: «Дмитро, ми розлучені, і я тобі нічого не винна. Якщо ти хочеш рахувати, хто що приніс у сім'ю, то я можу пригадати, як мої батьки постійно нам допомагали, а твоя мама тільки нас використовувала». Чоловік ніяк не міг себе вгамувати і навіть спробував схопити її за руку та погрожував, що буде мати з нею справу, якщо вона не віддасть йому борг. Проте Марія дістала телефон і погрожувала викликати поліцію. Дмитро помітно нервувався, а потім пробурмотів щось про невдячних людей. Він, очевидно, не очікував такої відсічі від колишньої дружини. Повернувшись додому, Марія розповіла про цей випадок Василеві та батькам. Вони її заспокоїли та пообіцяли підтримувати і оберігати її від будь-яких можливих неприємностей, пов'язаних із колишнім чоловіком. Дмитро ще кілька разів намагався вийти на зв'язок, і... але їй більше не було страшно. Вона знала, що тепер має поряд людину, яка цінує її щиро. З наближенням Нового року їхнє життя з Василем набуло святкового настрою. Василь, який спершу не був прихильником родинних свят, раптом загорився ідеєю влаштувати затишну новорічну вечерю для всієї родини, запросивши батьків Марії. Її батьки вже встигли облаштувати свій будинок біля озера і тепер із задоволенням зустрічали дітей, ділилися з ними рибою, засоленими грибами і домашньою випічкою. Марія часто помічала, як Василь, спостерігаючи за батьками, стає задумливим, іначе обережно натякає на їхнє майбутнє розширення сім'ї. Одного разу, коли вони разом пакували святкові подарунки, він з посмішкою сказав: «Знаєш, я давно мрію не тільки про вечори з тобою, але і про гамір дитячих голосів у нашому домі». І от настав новий рік. Батьки приїхали до молодих та принесли з собою смаколики з дому. І свято вийшло справді чудовим та сімейним. Вони разом зустріли рік у затишній компанії рідних. А Василь тихо сказав Марії: «Моє найбільше бажання, щоб ми завжди були разом, і ніхто нас не розлучив». Ці слова стали для Марії найкращим новорічним подарунком. І тепер вона вже точно знала, її минуле позаду, а попереду спокійне та щасливе життя з людиною, яка любить її щиро і віддано. Колишній чоловік з його важким життям таки остаточно зник з її думок. І тепер вона могла зосередитися тільки на власному майбутньому, яке нарешті почало виглядати світлим і сповненим любові. Наступного місяця вона пішла у жіночу консультацію. Поки чекала свою чергу, у неї з'явилося трішки часу подумати про те, як змінилося її життя.
Вона згадала, як важко їй було на початку, як складно було відпустити минуле і довіритись новій людині. Але тепер, коли поруч був Василь, вона відчувала справжню підтримку та захист. Через деякий час вона повернулася додому, де на неї вже чекав Василь. Він одразу зрозумів за її поглядом, що новини хороші. У нас буде дитина, сказала Марія, не стримуючи своєї радості. Василь підійшов і ніжно її обійняв, а потім сказав: «Я навіть не можу передати словами, наскільки я щасливий. Я вже уявляю, як буду тримати нашого малюка на руках, як ми разом будемо проводити час із нашою маленькою сім'єю. Здається, я не можу більше бажати від життя нічого, окрім того, щоб ви та дитина були здоровими», сказав він, не відпускаючи її зі своїх обіймів. У наступні місяці їхнє життя змінилося ще більше. Вони разом обирали речі для дитини, оформлювали дитячу кімнату, гуляли на вихідних і уявляли, як невдовзі гулятимуть уже втрьох. Їхні вихідні часто проходили за містом у батьків Марії, де природа та чисте повітря допомагали їй почувати себе ще краще. На одній із прогулянок батько Марії, помітивши, як донька сидить із замріяним поглядом, тихо їй сказав: «Доню, я завжди мріяв бачити тебе щасливою. Ти завжди була моєю маленькою дівчинкою, але тепер, дивлячись на тебе, я бачу дорослу жінку, яка йде своєю дорогою, незважаючи на всі труднощі. Ти молодець». А вона з посмішкою відповіла: «Тату, ти завжди був моєю підтримкою, і, мабуть, саме завдяки тобі я змогла зберегти віру у себе. І зараз я знаю, що це тільки початок. Я щаслива, так, як навіть ніколи не уявляла цього». Незабаром настав день, коли їхня сім'я стала трішки більшою. Після довгоочікуваного народження малюка Василь не відходив від Марії та сина. Він дбайливо їй усьому допомагав. У ці моменти вона відчувала, що справді знайшла своє місце у житті, поряд з людиною, яка не тільки любить її, а й турбується про кожну мить їхнього спільного сімейного життя. Це була справжня сім'я, де кожен день починався з теплих обіймів, а вечори закінчувались словами любові.